В місто Фастів до пана Степана уїжджає новенька бензопила GSH 56. В 2005 році він купив GSH 40, вона проробила 20 років, почала барахлить, її здали на офіційний сервіс, і сервіс показав, що буде ремонт коштувати як пів стоїмості нової бензопили. Пан Степан, довго не роздумуючи, не вагаючись, каже: "Я хочу таку саму, просто трошки потужніше". Ми запропонували GSH 56, і зараз я вам покажу комплектацію. Бензопила для побутового використання GSH 56. Що ми маємо по комплектації? Бензопила, чохол плюс шина, зіп з ключами, зубчастим упором, ланцюжок Орегон в заводській упаковці, Made in Canada, книжка по експлуатації і, звичайно ж, гарантійний талон, який ми заповнюємо. В цій модельці йде нейлоновий повітряний фільтр, як ви бачите, він миється в чистому бензині. Тут, кстати, гарна антивібраційна система. Використовується 5 гумових амортизаторів, і коли ви ріжете дерево, ви зовсім не чувствуєте вібрації. Тут, кстати, легкий старт, магнієвий картер, кнопка ввімкнення, вимкнення, праймер підкачки, тяга підсоса, карбюратори Вальбро, боковий натяг ланцюга, чудовий АБС пластик скрізь. Потужність 56-ї модельки — це 3,5 конячки, 5 кг вона в сухому состоянии, а якщо ми надінемо шину та ланцюг, зальємо бензин, зальємо мастило і будемо працювати, то вона буде важити 5,5 кг. Шина у комплекті йде Орегон, вибито OLEOMAC, вона посилена на 4 закльопки, з завода смазана вона, можна со временем смазочку докупити, камберг та смазувати свою шину. Додатково замовили оригінальне мастило OLEOMAC з датою розлива, свіжак, з мерником, ви залили в правильній пропорції да й почали працювати. Цього масло теж OLEOMAC з датою розлива, заводська упаковка, літр 170 гривень. Ціна 56-ї модельки 8496 гривень.